Ні, то безперечно,
Надає відповідь, правильно?
Ну так, так.
ми про це говоримо.
Ні, ну ми думку, тут
Раз.
Так.
особливу думку, вони ж на місці це роблять.
Ні, ну так, і наступне, все ж таки, ну там, можливо, в певний захист органів ведення державного реєстру, законодавством все ж таки надана певна форма інформування виборця про те, що він...
Ну яка форма? Грошей нема на інформування.
Форма є: виборець за 15 днів до дня голосування отримує іменне запрошення на вибори.
Отримує.
Фактично, це в певній мірі це є якраз це повідомлення для того, щоб це фактично.
Правильно, але виборець повинен знає, що він повинен за 15 днів отримати його, а той, що не отримав.
Але про те, що немає ніякої там соціальної реклами ні в інтернет-мережах, ні в друкованих засобах інформації, ні на якихось рекламних постерах про те, що виборець, прийди і перевір себе у виборчих списках, і там адреса відділу ведення державного реєстру як такого немає. І вже, можливо, я так, з вашого дозволу,
До речі, сайт є вашої служби?
Є. У нас
Є, да?
є цей сайт Державного реєстру виборців дуже непогано дає роз'яснення, давав роз'яснення з приводу, як себе виборець може уточнити і по різним категоріям.
є
Угу.
Що реально дуже, ну, там, зручно, як і пошукати було, і користуватися даною інформацією. І все ж таки відійти від Державного реєстру виборців, я хочу звернути таку увагу. Під час презентації, ну, фактично презентації розмови, прозвучала така фраза про те, що виборець в день голосування зможе себе десь там внести за рішенням суду.
Суду.
Так, виборець може себе внести за рішенням суду, але це якщо він подасть позов не
Звернеться в суд.
Да.
пізніше, ніж за 2 дня до дня голосування.
2 дні. Так.
Це в кодексі про 2 дня.
Три, здається, чи два.
Чекай, а в день
В
Ну,
він що, в день
кодексі в
день зарахується?
виборів він в суд не може звернутися до суду?
день виборів теоретично, ну тобто формально в законодавстві такого права немає. Як же суд буде розцінювати? Тому що тут є певні...
Ну я себе не знайшов, йду до суду в неділю. Ну суди будуть працювати у нас чи ні?
Ні, в
Будуть.
Там відправляють тебе до кодексу адміністративного судочинства.
кодексі суди будуть працювати, але в кодексу про адміністративне судочинство говориться не пізніше, ніж за 2 дня.
Чесно, так.
Тобто, виходить, 25 жовтня включно.
2 дні.
Угу.
От і все.
Тобто п'ятниця все.
П'ятниця, субота, виборець вже, ну, там, практично пробувати може.
Зараз. Ага.
Але яке буде рішення суду, чи залишить суд заяву виборця без розгляду, чи все ж таки він прийме, розгляне і винесе певне рішення, це вже питання швидше до суду. Ну, в КУАПі записано, там.
Так, ну, можна запитати. У вас